Вітаю, друзі! Чудова погодка у нас сьогодні в Вінніпезі, в Манітобі. А я вирішив з вами сьогодні поговорити на тему і, до речі, відповісти на питання, яке я отримую останнім часом дуже часто від е, моїх глядачів, від моїх підписників, так, стосовно майбутнього українців тут у Канаді. Той, хто дивиться мене постійно, той, хто підписаний на мене, ті пам'ятають, як я казав, що дуже скоро настануть ті, ті часи, коли українці, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, ну, не всі, звісно, українці, але, але велика кількість таких українців будуть заздрити українцям, які е, приїхали до Канади і які залишились в Канаді, так, а не поїхали з Канади. І виглядає так, що ці часи вже <laughs> на підході, так, вже підійшли такі часи. Ми всі з вами пам'ятаємо, як стрімко е, е, були, які стрімкі були події е, на цьому минулого тижню, так, е, про заяви уряду України, про заяви е, урядовців деяких європейських країн стосовно надання консульських послуг, стосовно е, допомоги українському уряду повернення чоловіків призивного віку назад до України. І е, ми всі з вами бачили, який ажіотаж розвернувся в країнах Європейського Союзу, як українці почали масово скуповувати квітки, квитки на літаки до азіатських країн. Так, це, звісно, таке е, нервове рішення, це, звісно, е, люди в паниці роблять, люди не розуміють, що вони роблять, але українці показали, українці, ті, що знаходяться в країнах Європейського Союзу, показали, як вони все ж таки перелякані і е, що вони не розуміють свого майбутнього. Так? На відміну від цього, таких подій ми не бачимо в Канаді. Українці, які знаходяться в Канаді, чоловіки призовного віку, які знаходяться в Канаді, в цьому плані відчувають себе набагато е, спокійніше і більш впевнено. Ну і я останнім часом е, спілкувався з декількома е, українцями призивного віку тут в Вінніпезі особисто, і я бачу, що люди просто впевнені в собі, так? І що ж зараз можна очікувати українцям, які знаходяться в Канаді, е, стосовно цих проблем з наданням консульської допомоги? В переважній більшості, от <laughs> я так думаю, дев'яносто п'ять відсотків, а нічого не очікувати, все так, як і є. Так? Тобто в О, хочу вам нагадати, що на відміну від європейських країн, е, люди, українці, чоловіки, е, які знаходяться в Канаді, вони знаходяться в Канаді не на тимчасовій спеціальній програмі, як е, це відбувається з українцями в Європі. Так? Тобто там українці знаходяться на спеціальній цій тимчасовій програмі. То в Канаді українці знаходяться на звичайній, по звичайній візі і знаходяться на звичайному Open Work Permit, так, тобто мають саме звичайний дозвіл на роботу. Жодних спеціальних якихось там віз, якихось там програм для біженців Канада не вводила. І тому люди, які мають для себе відкриту свою візу, відкритий свій Open Work Permit, вони мають всі легальні ста-, лю-, легальні можливості залишатись в Канаді до, при-, принаймні до кінця дії цього work permit. Так? Ну і українці, які знаходяться в Канаді, це все ж таки люди, які трошки думають наперед більше, <laughs> ніж переважна більшість українців, які знаходяться в Європі. І переважна більшість таких українців, вони заздалегідь потурбувались за свої паспорти, так, для того, щоб принаймні продовжити і мати максимальні ці Open Work Permit. Е, багато українців, хочу вам сказати, вже навіть і попродовжували знов-таки свої Work Permit. Тому, тому, е, дев'яносто, <laughs> дев'яносто п'ять відсотків українців, е, чоловіків, які знаходяться в Канаді, вони взагалі зараз не дивляться на всі ці, е, якісь там заяви, на всі ці рухи, і їм на все це по барабану. Так? Тобто українці в Канаді відчувають себе в цьому плані більш впевнено. Що стосується українців, у яких, наприклад, все ж таки, які не встигли, е, обміняти паспорт, так, або продовжити свій паспорт, то хочу вам нагадати, що знов-таки, на відміну, е, від, е, більшості європейських країн, у таких українців є дуже класна опція, так? Е, вам нужно встигнути до кінця дії вашого поточного паспорту податись на постійне резидентство Канади. Так, для подання на постійне резидентство Канади українцям, ну не тільки українцям, будь-якій людині потрібно мати, е, діючий паспорт. Так, тому що, ну, якщо у вас немає діючого паспорту, то тоді у вас і немає діючого, е, дозволу на, е, роботу в Канаді, так, і проживання, тобто ви знаходитесь нелегально в Канаді, це зрозуміло. Але до кінця дії паспорту, якщо ви подастесь на постійне резидентство Канади, то після цього вам вже паспорт України, е, ну, не потрібен, якщо ви не плануєте подорожувати, так, виїжджати за, е, межі Канади. Ну, я думаю, що якось, е, українці зможуть прожити три роки в Канаді, не виїжджаючи. Канада велика країна, е, є де покататись, є де погуляти і внутрі Канади.
Перш ніж українець е, отримає вже канадський паспорт, так, і вже після цього зможе спокійнесенько собі подорожувати і їздити е, по різним країнам з канадським паспортом і взагалі не залежати від е, українських документів, українського громадянства. Тобто це саме те, чому я завжди казав, що Канада в цьому е, плані більш е, привабливий варі- варіант для більшості українців, ніж країни Європейського Союзу. Ну і знов таки ми це з вами зараз бачимо на прикладі, так, на живому прикладі, що відбувається в Європі з тими е, квитками на літаки, і що відбувається в Канаді. Так, тобто в Канаді люди, українці, чоловіки відчувають себе набагато е, впевненіше, ніж українці, які знаходяться е, в Європі. Знов таки хочу сказати, що я нічого не маю проти Європи. Так, мені подобається Європа, ну принаймні та Європа, яку я пам'ятаю, в якій я був багато років тому назад. Е, але, але на сьогоднішній день е, стає питання пріоритетів. Так, що для вас найв- на- найважливіше? Е, чи для вас важливіше жити е, на халяву, скажімо так, в тій же самій Німеччині отримувати е, виплати, але, але висіти на волос-, волоску і в будь-який момент е, бути, ну, <laughs> отримати несподіванки, так? Або приїхати в ті ж саму Канаду, працювати, ні від кого не залежати і бути впевненим в своєму майбутньому. Ну і да, і також що хочу сказати, що чому ще українці, які відчу-, які знаходяться в Канаді, відчувають себе більш впевненими, так це саме тому, що ці українці, вони всі працюють. Так, для того, щоб жити в Канаді, їм необхідно працювати. І е, хочеш не хочеш, скажімо так, а вони, е, ну, вони <laughs> виконують е, більшість вимог, які їм потрібно виконати для того, щоб отримати постійне резидентство. Так? Тобто люди працюють, люди самі сплачують за себе свої рахунки, е, люди вивчають англійську мову, покращують мову, і це саме чому вони не дуже переймаються, ну, стосовно того, що може прийняти Україна в майбутньому. Отже, друзі, що я хочу вам сказати. Е, знов таки, зараз у українців е, вже, ну, було відкрито е, багато вікон цих можливостей. Так, зараз вже ці вікна, е, половина зачинилась, половина зачиняються. Е, і дуже важливо е, всім людям е, навчитись розставляти пріоритети. Що для вас більше е, пріоритетне? Так, е, якийсь короткостроковий добробут, е, ну, жити на цих виплатах і не дуже е, напрягатись, або е, довгострокові е, можливості людини жити вільно і жити незалежно від е, того, що там хочуть інші люди, інші уряди, інші країни. Е, робіть висновки ті українці, які знаходяться в Канаді, які обрали для себе Канаду, які вирішили, що для них е, свобода, е, для них е, спокійне майбутнє – це пріоритет. Таких людей я поздравляю. Так, ви вже виграли і ви на шляху до отримання того, чого ви хочете. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. Я бажаю всім успіху. Так, я бажаю успіху українцям, які в Європі. Я бажаю успіху українцям, які знаходяться в Канаді. Так, мені хочеться, щоб ви досягли е, всього того, що ви хочете досягти. Вам просто треба зрозуміти, що для того, щоб вам досягти чогось в інших країнах, вам треба змінитись. Так, вам треба змінити е, ментально, вам треба змінити образ свого мишлення, вам треба змінити багато чого. І ті, хто це зробить, ті, ті зможуть реалізувати всі свої бажання. Я хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобаєчками. Так, я не знаю, що зараз відбувається з моїм Ютубом, але ваша підтримка – це єдиний мій шанс на те, що мій канал знов оживе. Так, я не можу зрозуміти, що відбувається, але мій канал зараз під дуже таким важким пресінгом, і тому кожна вподобаєчка, кожна підписочка, кожен ваш коментар дуже важливі. Е, я не знаю, чи закриє YouTube коментарі під цим моїм відео. YouTube щось робить несподіване останнім часом, то закриває, то відкриває коментарі. Але, будь ласка, якщо коментарі будуть відкриті, напишіть мені, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. На цьому я буду закінчувати це відео. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!